Добрий день! До вашої уваги STEM-ініціативи у викладанні природничих наук. Реалізація STEM-напрямку на уроках природознавства, біології та навіть у позаурочний час відбувається через ряд ініціатив: біомоделювання, мейкерство, інтегровані уроки, STEM-тижні. Розгляньмо детально кожну із ініціатив. Формуванню інженерного мислення та творчої ініціативи найкраще сприяє метод моделювання біологічних явищ та об'єктів. Саме наочність та застосування практичного методу є необхідним і закономірним засобом освітнього процесу на всіх етапах вивчення біології. Так, на уроках природознавства діти з великим задоволенням створювали модель сонячної системи, вимірювали силу вітру за допомогою власноруч сконструйованого флюгера, температуру повітря за допомогою зміни кольору рідини в посудині, моделювали агрегатний стан речовини, створювали зволожувач повітря. Вивчаючи клітину, школярі створювали моделі клітин з пластиліну, а потім проводили опитування за своїми моделями. Чи можна створити вулкан самому? Можна. І діти в цьому переконались під час вивчення теми «Вулканізм і явища, що його супроводжують». Маленькі експериментатори із великим задоволенням демонстрували виверження вулканів, які самостійно створили на уроці трудового навчання. Застосування моделей аплікацій допомагає краще зрозуміти анатомію людини, правило комплементарності, закони спадковості тощо. Інноваційним підходом впровадження STEM освіти є мейкерство. Мейкерські здібності, щось робити своїми руками, є практично в кожного. Ефективний освітній метод, який дозволяє розвивати мейкерство та різносторонню творчу особистість, є лепбукінг. Лепбук – це саморобна інтерактивна папка чи зошит, у якій ліцеїсти збирають і яскраво оформлюють різноманітні пізнавальні матеріали з певної теми вивчення. Лепбук обов'язково має різні за розміром кишеньки, вставки, рухливі деталі, міні-книжечки з цікавою інформацією. Її зміст повинен творчо розкривати тему, тобто усе має бути чітко розкладено по полицях. Лепбуки школярі презентували за темами «Властивості живого», «Природа навколо нас».
Усі захоплюються величністю Ейфелевої вежі, класичним іконічним символом Парижу. Це можна вдало поєднати на уроці з теми «Опора». Разом з учителем мистецтва та англійської мови учні ознайомились з дослідженнями швейцарського професора анатомії, основоположника палеонтології хребетних тварин Германа фон Майера, які надихнули французького інженера Густава Ейфеля. На уроці дослідили будову та міцність кістки, моделювали її, підсумок провели англійською мовою. Існує помилкова думка, що біологія – предмет гуманітарний. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях це було так. Але сучасна біологія – це складні математичні розрахунки. І наше завдання показати, що біологія – комплексна наука, яка пов'язана, зокрема, із математикою. Інтегрований урок «Мистецтво біологія з теми архітектурна біоніка» тому є підтвердженням. Ліцеїсти, використовуючи ідеї природи та принципи архітектурної біоніки, продемонстрували проектні розробки, а саме хмарочос в Лондоні, місто Кипарис в Шанхаї, храм Лотоса в Делі, міст Хелікс в Сингапурі, який нагадує молекулу Д Н К. Організація та проведення STEM тижня має за мету посилити інтерес учнів до природничо-математичних наук. Усі заходи, що проводяться в рамках таких тижнів, спрямовані на популяризацію STEM навчання та профорієнтаційну роботу серед учнів. Наприклад, екскурсія у відділення біотехнічних проблем діагностики Інституту проблем кріобіології і кріомедицини Національної академії наук України. Старшокласники занурились у світ медичних та технічних досліджень. На декілька хвилин відчули себе справжніми науковими дослідниками. Багато позитивних емоцій, радості від спілкування та спільної діяльності приносять різноманітні заходи, на яких діти, батьки, вчителі можуть розкрити свої таланти, кращі якості характеру, продемонструвати повагу та любов одне до одного. Усі разом із великим задоволенням прослухали майстер-клас, який провела мама нашої ліцеїстки, спеціаліст із ландшафтного дизайну, а потім, за її спеціальним проектом, усі разом залюбки облаштували майданчик біля ліцею. Отже, впровадження STEM ініціатив в освіті – це креативність і творчість, які зараз дуже важливі для розвитку сучасної дитини та її усвідомлено професійного вибору.